Що, можливо, Україні вдалося би розв'язати ці суперечки між різними моделями, якщо б Україна мала більше часу і мала би більш спокійну географію. Тобто географію, ми десь, скажімо, в районі Швейцарії, чи, скажімо, десь в районі, не знаю, ну, умовно кажучи, десь, припускаю, в Південній Америці. Тобто, мов, що маю на увазі, якщо Україна була поза зоною геополітичного конфлікту. Бо Україна впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століття перебувала в центрі великих геополітичних конфліктів, ми це знаємо. І Перша, Друга світова війна, Україна була головним мілітарним театром, і дуже часто Україна була головним призом за виграш у цій війні. А це означає, що, на жаль, українська проблема ніколи не була проблемою тільки українців. Українська проблема завжди проблемою Росії, Німеччини, Польщі, Угорщини, Румунії, Чехословаччини, навіть Білорусі і, очевидно, також і єврейською проблемою. Я не даю далі більшого переліку, розумієте, про що, про що йдеться. Серед істориків, які займаються революцією, є міцні переконання, що насправді так, напевно, українська революція могла би виграти, чи то у вигляді Грушевського, чи то в формі Скоропадського, якщо б Україна не була такою важливою, була би меншою. Так? Якщо порівняти силу національних рухів перед війною, перед першою війною, то литовський рух був набагато слабший. Про це зараз мало хто знає. Але йому довелося втримати, завоювати литовську державу і втримати її, принаймні двадцять років. А натомість українцям не вдалося. Чому не вдалося? Тому що Україна перебувала в центрі геополітичного конфлікту, і чим більше геополітичний конфлікт, тим менше шансу втримати свою незалежність. Я е, просто звертаю вашу увагу на складність, я скажу, виняткову складність української ситуації, показуючи вам цю карту. Це карта дев'ятнадцятого століття, ще перед війною. Це карта різних націоналізмів. Це різних народів, які уявляли себе майбутніми державами. І як бачите, що майже всі ці народи мали претензії на ту чи іншу частину української території. І навпаки, якщо уважно подивитися на цю карту, тут, до речі, звернув увагу, нема російського націоналізму, зрозуміло, так? Російського націоналізму, що тут нема жодної території України, жодної, на яку би не претендувало щонайменше два ворогуючі націоналізми. Щонайменше два. Знаєте? Тобто, що хочу сказати, що з точки зору геополітичної ситуації, зовнішньої ситуації, українське питання було практично приречено на поразку, тому що не маємо більше таких випадків, коли комусь довелося робити вибір в таких дуже складних, складних умовах. Та ще до того умовах великого вибору, та ще до того умовах війни і революції. Тому двадцяте століття в українській історії можна описати як період великого спрощення. За короткий час, за тридцять років з української історії зникли майже всі націоналізми, крім одного російського.
Тобто зникли польський націоналізм після Другої світової війни, зник німецький націоналізм. От, Україна вже не є частиною німецького питання Лебенсраум. Ніхто в Польщі зараз при серйозному розумі не каже, що Львів є польське місто, так? Але є дуже багато росіян, які вважають, що Донбас чи Крим є російською територією, не соромляться про це голосно сказати. Тобто, питання, хто є українці, залежить від геополітичного контексту, а зараз цей геополітичний контекст має одну велику вісь. Це вісь між Києвом і Москвою. Тобто питання, хто є українці, залежить від того, які дискусії ведуться між українцями і росіянами, між Україною і Росією. Очевидно, це є очевидна банальна істина. І тут, що пропонує Брубейкер? Він каже, що ситуація, яка зараз є з Радянським Союзом, з Росією, є ситуація не нова. Ця ситуація була дуже схожа на те, що сталося після Першої війни. Що насправді, ми говорили про цю карту націоналізмів, не всі ці націоналізми хотіли мати державу, так направду. Насправді ситуація була досить складніша. Були різні типи націоналізмів, були, він скаже, три типи націоналізмів. Перший це тип, це тип націоналізмів в державі, яка щойно перемогла. Націоналізуюча держава. Ну, щоб ви собі могли уявити, це націоналізм Польщі після вісімнадцятого року. Польський націоналізм давно плекав мрії про створення польської держави і нарешті він прийшов до влади. І от він мав цю державу, і ця держава, власне, пропагувала певний тип націоналізму. І цей тип націоналізму називається націоналізуюча держава. Що означає націоналізуюча держава? І це дає означення. Націоналізуюча держава означає, що до влади приходить еліта, яка вважає, що існує якась титульна нація, в польському випадку польська нація. І що ця нація, не можу, має виключне право на цю територію, більше ніхто. Однак інтереси цієї національності цій державі скривджені або загрожені, тому що там існують якісь великі національні меншини. Чи то німці, чи євреї, чи українці, чи білоруси. Отже, потрібні спеціальні дії, щоб подолати загрози цих меншин. Їх треба якось утихомирити, або асимілювати, або вигнати. Відповідно до цього проводиться, вважається, що її дії виправдані, тому що нас колись гнобили. Отже, коли всі нас колись гнобили, тепер ми маємо право гнобити інших, бо це історично виправдано. І, відповідно, організуються цілі рухи знизу, яка робить тиск на державу і чиновників, яка би зробила спеціальні, надала цій титульній нації спеціальні привілеї. Скажімо, при вступі до, може знаєте, при вступі до польських університетів діяв так, так званий закон нумерус клаузус, який забороняв певну кількість процентів українців чи євреїв у польських університетах. Вони не мали права бути вище процента, бо ті університети мали бути польські. Ну і, очевидно, в кінці держава здійснює відповідні зміни в законодавстві, які привілеюють цю націю, так звана affirmative action, або те, що ми називаємо е, позитивна дискримінація. Отже, тобто, з одного боку маємо націоналізуюча держава, з другого боку маємо національні меншини, які є головним об'єктом, тиском цієї націоналізуючої держави. У випадку Польщі це українці, білоруси, євреї і німці. Але що головне, існує ще третій елемент, бо це є геополітика зовнішнього контексту. Існує сусідня держава, яка є історичною батьківщиною тих національних меншин. Скажімо, умовно кажучи, в випадку німців, які жили в Польщі, збоку була велика німецька держава, так? В випадку українців була Українська Р С Р. В випадку Білорусі була Білоруська Р С Р. І ця держава могла, якщо хотіла, виступати захисником прав цих меншин і втручатися в внутрішню політику держави націоналізуючої цієї. Тобто виникає такий трикутник, що дуже важливо. Тому що ми собі уявляємо, що стосунки України і Росії – це стосунки тільки між Києвом і Москвою. Насправді, стосунки України і Києвом, тут кажете, є також стосунки до цієї національної меншини, тільки питання, хто є національна меншина в тому випадку. Хто почуває себе національною меншиною, хто починає себе утиснутими? Росіяни чи російськомовні? Тому тут починається ця модель етнічної і політичної нації грати в інший спосіб. Отже, прийнявши цю схему, давайте прямо подивитися, що є в Україні робиться. В Україні робиться щось цілком дуже дивне. Отже, російський принцип. Знаємо відомі слова Володимира Винниченка, що російська демократія кінчається там, де починається Україна. Цей принцип реалізувався дуже давно. Я тут маю дуже цікаві, скажімо, цитату, яку мало хто знає, що виявляється, Ленін згоджувався, коли був молодий Ленін, коли він пробував що створити російську соціал-демократію, він згоджувався на утворення окремої литовської чи, скажімо, фінської, польської партії, але він вважав, що створення української, окремої української соціал-демократичної партії було б політичним самовбивством. Тобто ця ставлення до України було однакове, що зліва, що справа, воно було дуже негативним. Але цікаво є, що, вибачте, що я хочу певні складності, мушу це сказати. Російський націоналізм дуже дивний націоналізм. Тому що ніколи не відомо, чи Російська імперія і Радянський Союз був державою росіян чи ні. Розумієте? Тобто, одним словом, російський націоналізм був націоналізму без держави. Написав дуже добрий історик один, що коли дивитися на історію польсько-російського конфлікту в дев'ятнадцятому столітті, то це був конфлікт з одного боку нації без держави, поляків, а з другого боку росіян, яка була держава без нації. Знаєте, бо не існувало російський націоналізм, не був тим цементуючим ядром Російської імперії чи Радянського Союзу. Просто кажучи, в Радянському Союзі існували всі, була ка пе ес ес, була Комуністична партія України, Литви, Грузії, але не було Комуністичної партії Росії. Так? Існувала Академія наук всесоюзна, була Українська академія, Грузинська академія, не існувала Російська академія. Тобто не було тих інституцій, які мали уособлювати російські, і цю функцію переймав центр. З одного боку, можна казати, що це був нібито російський націоналізм, але з другого боку, дуже багато російських націоналістів вважали, що так не є, і це скривдження, що треба мати російську комуністичну партію і російський, Російську академію наук. Що це означало? Якщо ми дивимося на розвал Радянського Союзу, то одною з головних причин було, власне, російське національне питання, розвивається російське національне питання, бо це був конфлікт між Горбачовим як президентом ес ер ес ер і Єльциним як президентом Росії. Так? І це, власне, той центр того, того конфлікту. Тобто, насправді, ес ер ес ер розвалило російське питання, а не українське. Бо це питання створило кризу в Кремлю. Кризу в самому центрі, а раз створили кризу в центрі, то з периферії могли спокійніше, спокійніше виділятися. Але що цікаво, і це я говорю тільки вступ до цієї фрази. Виявляється, що, а це про це сказав Олександр Ципко, ваш великий земляк, він родом з Одещини, колишній радник Горбачова, він недавно признався, що коли Єльцин відпускав, умовно кажучи, відпускав Україну в дев'яносто першому році, він вважав, що він робить це тимчасово, що тільки це засіб позбутися Горбачова. Що якщо він дозволить відділитися Україні, то тоді Горбачов перестає, перестає бути президентом ес ер ес ер, бо ер ес ер розпадається, він стає президентом Росії, але, що дуже важливо, це все мало бути тимчасово. Бо за думкою Єльцина, Росія, Україна рано чи пізно сама вернеться на колінах. Вона не буде життєздатною державою. Просто вони її відпускали для того, щоб вона повернулася назад. І таких цитат, якщо ми зараз скажемо, дивимося, які ми чуємо заяви з Москви, то це про те, що Україна не життєздатна держава, що Україна обов'язково розколиться, що не можна залішуватися за таке твориво. Чомусь такі держави не чуємо, заяв не чуємо такі з Брюсселю, чи навіть з Польщі. Ці держави йдуть постійно із Москви. От, і навіть ми не знаємо роль Росії, Кремля в подіях поразці Помаранчевої революції. Очевидно, будемо знати це, коли, напевно, нас вже не буде живих, коли ці всі документи оприлюднять за сто років чи за стільки, але принаймні, судячи зі слів ідеологів Москви чи Кремля, вони визнають те, що, очевидно, політична криза – це було також діяння еф ес бе, і головне цьому фізу було не допустити, щоб Україна достатньо відділитися, остаточно відійшла від Росії. Тобто, може так довго говорю, але теза є дуже одна проста.
Росія не уявляє себе без України з різних причин, про які зараз не буду говорити. Тому вона вважає те, що сталося в дев'яносто першому році, є неприроднім, і Україна так чи інакше мусить вернутися. І те, що сталося в четвертому році, це поява великої загрози, що Росія, Україна вже відійшла назавжди. Що це останній пункт, після якого вона вже не може повернутися. Саме критичний момент. І про це пише Ципко. Власне, що найбільше відчуття, яке було в Кремлю, що треба робити все, щоб Україна не прийшла цей момент, коли вона вже більше ніколи не може вернутися назад. Треба ще взяти і сконтролювати цю ситуацію. Умовно кажучи, в точці зору багатьох мешканців чи жителів Кремля, це останній шанс втримати Україну у своїй сфері, тому що вони розуміють, що вони цього зараз не зроблять, то це вже ніколи і не станеться. І це передає оту драматику нашого процесу. Що ми надалі? Бо що не говориться найчастіше? Ми весь час чуємо про український націоналізм, так? Про його загрозу, про його агресію. Переважно чуємо це з Москви або з певних каналів в Києві, які суголосні з московськими. Що ми не чуємо, але що показує соціологія, що в сучасній Росії маємо великий сплеск російського націоналізму. Причому один з найбільших сплесків серед всіх колишніх соціалістичних держав. І це є дані опитування минулого року, дев'ятого року, які показують, що кількість росіян, які вважають, що для українців, для росіян нормально мати державу, збільшилася дуже сильно з дев'яносто першого року, і майже вдвічі збільшилося число тих росіян, які вважають, що Росія має бути тільки для росіян, і більшість росіян вважає, що нормально, щоби вважає, що розпад Радянського Союзу був трагедією. Можна? Далі. Цікаво інше, що вперше за двадцять років в Росії появилися досить виразні негативні почуття до України, до українців. Бачимо статистику. Так, це ставлення росіян до різних груп. І бачимо, що найбільша зміна негативна сталася відносно до України.